Всім привіт! Приїхали ми вибирати поршня на наш мотор. Так сложилося, що в Павлограді остався один тільки магазин запчастей именно по тракторах, це Техноторг. І то останнє время особого там вибора немає. В основному таке масла, фільтра, там по навіски може кое-що, а щось більш серйозне немає. Як вони кажуть, там ми з другого склада можемо привезти там в течение 2-3 днів. І за це в придачу беруть, я взагалі не розумію, що вони так беруть. В придачу беруть за доставку. Якоби вони новою почтою відправляють. Ну, з таким расчетом я можу і заказати в будь-якому інтернет-магазині, мені так само відправлять його. І те, що мені треба буде, те, що я захочу, а не те, що в них є на якихось складах. І от поэтому ближайший магазин це у нас у Дніпрі, де є все по наличию. І зараз ми приїхали на магазин МТЗ ОК. Приїхали до Рафаеля, зараз покажемо. В відео я покажу, які в нього є поршня, і ми будемо самі їх вибирати. Що нам понравиться, так скажемо. В принципі, ми вже определилися, ну мало ли, зараз нам щось якийсь другий поршень понравиться, там чи Польща, чи може ще якийсь, чи Україна понравиться. І ми виберемо його. Поэтому предыдущі поршня, ті, що я показував, ми купляли в Павлограді їх. На те время ще був у нас магазин, він називався Дніпротрактор чи Дніпрозапчасть, якось так. І ми їздили, я брав моториста і з ним поїхав, і ми вибирали. Там були ці Кам'янські і ще якісь були, два вида було. І він вибрав ці. Він вибрав ці, він і кожний поршень передивлявся, кожний палець передивлявся. Ну, в принципі, вони ходили. Якби не поїло гільзи, а якби не вкладиші, вони б ще б ходили б і ходили. Ну, а так прийшлося міняти. Ну, давайте пішли подивимося, що у нас є за вибор. Так, зайшли ми внутрь на територію. Величенька площадка і куча тут техніки. От в першу очередь обратили внимание на резину. Резина. А, це не наша резина. Ага, оця ось 380 70 20. Тому що резина у нас спереді погана і прийдеться її міняти. В основному ми резину ставили до цього всю, ставили, старалися ставити білшину. Ну, качество нормальне. Хто б що не казав, але білшина лучше, ніж яку ми ставили. Волтуру, по-моєму, на Юмзика ставили, що вона за год пів, получається, пів колесо стерлася отак, а половина осталася з хорошим протектором. І їздив як яйцом. Вроде би. Білоруська хороша резина, ну так як її зараз немає, будемо якісь шукати аналоги. От даний случай Петлас. Петлас, це вона яка там турецька. Да, турецька.
Ну, на вид непогано. Хто таку ставив, напишіть, як вона ходить именно на цих 892, як її їсть, не їсть. Ну, звісно, вона широка. Широка вона. Я так розумію, оце ось іде на 892 наша резина, а ця ширша. Ну, мені ця більше подобається. Подивимося. Може, її поставимо. Ну, це вже потім, пізніше. Великий вибор. От фронтальний погрузчик. Метал Технік. Не знаю, чий виробник, производитель, чий. Трубу, звісно, вони поставили дебелу на гідроциліндри. Я думаю, вес у нього дуже великий, тому що, ну, як трошки лишнього металу, я не знаю, зачем таку трубу, наверное, сота, а то більше ставить. Я так розумію, це ж просто труба, просто проставка зроблена. Ну, отак, ну не знаю, я по поводу цього погрузчика нічого не можу сказати, бо ним не пользувалися. В кого такий, напишіть коментарі, як вам погрузчик. Ну, в принципі, погрузчик як погрузчик. Сварка более-менее. Ну, покраска трошки, конечно, хужіша. Ну, може, це во время транспортировки він просто пошкрябаний, а може, це виставочний екземпляр. Просто щоб тільки показувати. Також багато всяких оприскувателів. Диск он видно. Там дискові борони. Ну, дуже, конечно, багато всього. Ну, зараз нам треба саме головне йти внутрь в склад і дивитися, що там. Так, і далі переходимо в склад. І в складі зустрічаємо дуже велике кількість як запчастей і дуже багато чого всього. Глаза розбігаються сразу, не знаєш, на що дивитися і куди дивитися. Макет, куча силикона, патрубків. Дальше у нас куча заповнених стелажів, де можна ходити цілий день, роздивлятися. Ну, звісно, да, це я б вже походив тут, а подивився, глаза розбігаються. Ну, це як дитину завести в відділ игрушок, і вона буде ходити тут цілий день. Так, оце игрушки для взрослых. Ну, ще такого магазина я не бачив. В цьому магазині я перший раз, як я вже казав, ще такого магазина я не бачив з таким вибором. Ніякий техноторг, звісно, ну, все до мелочи.
Ну, вибор великий. І це тільки перший склад, є далі другий склад, третій склад. Ну, я думаю, хто підписаний на МТЗОК, там вони всі бачили і всі знають. Зараз ми детально відкриємо поршнекомплекти, і я вам покажу. І покажу далі, на якому ми поршнекомплекті определилися і який ми вибрали. Зараз пройдемо. Дуже багато запчастей. Можна прийти і ходити тут цілий день і вибирати те, що вам треба, те, що на вас дивиться. А не так, що прийшли, а воно або в наличии нема, треба з другого склада привозити, ждати, або є щось одне якесь криве там. А тут можна ось вибирати шестерні, які хочете і скільки хочете. Так що, ну, совітую, хто рядом, приїжджайте, вибирайте, в принципі, не пожалієте. Ну, навіть якась пружиночка, і вона є. Ось один варіант, і це ж мать второй варіант. Може, по качеству, може, по ціні, я не знаю, чим там, я вже не буду точно розказувати. Вибор поршнекомплектів дуже великий. Ну, я зараз взяв ради інтересу таких три, скажімо, це Польща у нас, це у нас Чехія оригінал і йде Кострома. Зараз ми їх відкриємо, і я наглядно покажу, як самі в руках виглядають поршні, тому що самому інтересно. Зараз з коробки все запечатані, зараз ми їх відкриваємо. Відкрили ми ці комплекти, подоставали. Одне, що не вийшло достати оцей поршень, тому що у діті тут кольца, і він вставлений. Не будемо вже доставати, тому що цей комплект поїде до когось, хто його вибере. Перший екземпляр — це у нас Експерт Кострома. Чорні йдуть гільзи. Йде маркировка, поршень. Ну, поршень не можу показати, отак він виглядає. Мала камера. В комплекті також йде палець, силиконові кольца і штопорні кольца. Сейчас попробую. Ну, чорна внутри. Дальше у нас іде Польща, Злотакс, чи як вона правильно називається. Тоже чорна йде гільза. Маркировка йде на ній. В комплекті йде палець. Ну, також не буду розпечатувати палець як палець. В комплекті отак акуратно сложені силиконові кольца.
Кольца на поршень і штопорні кольца. Тут уже достали ми поршень, і отак він виглядає на три кольця. Немає тут, бо я знаю, на некоторых тут є канали для смазки масла, але тут немає. Дуже похожий поршень на той, що у нас стояв. Тоже оця ось напилення, це чи як воно правильно називається. В принципі, якби отак його два поставили і не казали, де який, возможно б навіть і не узнали б, якщо не дивитися на маркировки. Ну і останній варіант, це, так скажем, самий дорогий. На ньому ми остановилися, тому що багато хто мені в прошлом відео совітував, коли я питав, яку поршневу лучше ставити. В общем, чешська. Отака вона виглядає коробка, тому що є там ще білі якісь коробки. Ну то якоби чи не оригінал, чи йде. В комплекті в даному йде гільза, йде поршень і силиконові кольца. Більш в комплекті нема нічого. Отдельно надо куплять кольца і палець. Отак виглядає поршень. Тут вже інтересно такі зроблені канавки для масла. Тут же маленька камера, зверху є напилення. Есть год. Тут видно сняли. Ну, тоже немає каналів. Ну, возможно, то якась стара версія. Ну, на некоторых були, я не знаю, на яких моделях. Ну, були. Так що, друзі, отак, поставили ми даний комплект, будемо брати собі. Дальше я буду показувати, як ми будемо його собирати, устанавливати. Попробуємо пальці поставити свої, тому що моторист розбирав, казав, що пальці там отлічні, вироботки немає. В шатуну вони сидять отлично. Ну, подивимося, як вони будуть в даному поршні сидіти. Якщо все буде отлично, то оставляємо пальці свої. Якщо будуть якісь нюанси, то прийдеться пальці купляти. Кольця ми також взяли. Просто зараз їх в комплекті немає. Я зараз покажу, які вони. Та от вони, собственно, от що ми набрали. Отакі от кольця. Ну, багато хто комплектує з отакими кольцями. Якоби вони самі лучші, вони теж чешські. Також набирали по мелочі.
Взяли ми сальники на коленвал. Це батько взяв ремкомплекти, ага, на рульову тягу, силиконові такі втулки, шлангу взяли. Взяли диск сцепления, вибрали отакий, тому що старий вже трошки є люфт. Він може б ще і ходив би, ну вже якщо ми розбираємо, якщо ми перебираємо, то вже міняємо, щоб туди, по крайней мере, не лізти і знати, що там все в порядку. І також взяли гідронасос рульовий. Де тут у нас маркировка його? 16 взяли. Якобы самий мощний. Я не пам'ятаю, який у нас стояв, там чи 10, чи 14. Ну, коли чіпляємо погрузчик, руль повертається важко. Поэтому взяли, вже поміняємо. Також взяли на головку сальники. Надо ще, конечно, втулки і клапана. Ну, зараз в даний момент немає, дозакажемо, привеземо, тому що одвезли провіряти головку, головку теж треба робити, треба все міняти. Отак, в общем, друзі, погуляли ми по магазину, дуже великий вибір. Взяли ми ті поршня, які нам треба. В принципі, мені хотілося взяти поршня з великою камерою, так як і мені совітували. Ну, батько сказав, що бери обичні, такі, як стояли, тому що якоби там буде нюанси з топливною. Хоча топливна у нас там давлення на форсунках 210, яке там рекомендується стоять. Ну, не знаю, яку правильно треба було брати. Ну, взяли такі, які стояли, тому що не стали ризикувати. Батько каже, не будемо експериментувати, давай будемо брати те, що у нас і було до цього. Поэтому поршня будуть з малою камерою, такі, як і стояли. Головка у нас, ну, як я так розумію, обична, у нас немає цих свічей накала. Головка якоби обична стоїть. На цьому відео буду заканчивать. Дальше я вже дома покажу, як ми його будемо собирати, як воно все буде ставати, не ставати. Це вже такі нюанси. Я дальше в своєму відео покажу в следующем, коли будемо собирати мотор. Ну а на цьому все. Ми будемо їхати додому. Всім удачі!
Ну да, де кофе у нас? Кофе де?